Про кадрову політику на місцях, тобто в районах області, щоб це відповідало демократичним нормам. Про це та процедуру призначення голів районних адміністрацій – така тема чергової прес-конференції, яка була влаштована для журналістів області. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук говорив і про те, що будуть кадрові зміни не тільки в керівництві районних адміністрацій, але й обласної, але це буде значно пізніше.
Сьогодні я би хотів презентувати своє бачення на загал всієї кадрової політики, яку я, як голова обласної державної адміністрації, хотів би запровадити, щоб дотриматися максимально демократичних норм з урахуванням моєї персональної відповідальності. В першу чергу перед громадянами нашого краю. З часу призначення мене на посаду голови обласної державної адміністрації я під час виборчої кампанії повністю наклав мораторій на будь-які кадрові призначення. Звільнення вони були незначні, але включно до 26 жовтня я не підписав жодного розпорядження або погодження щодо призначення будь-кого на посади. Бачення моє було в першу чергу, що мені був необхідний час ознайомитися з діяльністю тих чи інших підрозділів, на які пропонували кандидатів. Друге, я рахував, що недоречно під час виборчої кампанії проводити кадрову політику. На сьогоднішній день першими, кого би я хотів, та не кого би хотів, я вимушений. Є ряд голів районних державних адміністрацій, які написали заяви за власним бажанням. В нас райони на сьогоднішній день перебувають, скажімо, в підвішеному стані кадрової політики. Що стосовно моїх заступників, керівників департаментів, в момент, коли будуть призначені мої заступники, сьогодні всі заступники діючі, вони є, подали заяви на звільнення, я ці заяви задовільнив.
Коли будуть заступники, тоді я буду розглядати кадрову політику, що стосовно керівників департаменту управлінь. Тому сьогодні ціллю нашої зустрічі я би хотів вам показати своє бачення, чим я буду керуватись при поданню Кабінету міністрів та президенту кандидатів на затвердження посад голів районних державних адміністрацій.
Основний акцент у своєму виступі голова обласної державної адміністрації робив про те, хто очолюватиме райони області. Конкретно не спинявся на прізвищах майбутніх голів адміністрації, а саме говорив, якими якостями повинен володіти майбутній очільник району.
Однозначно, це має бути людина з вищою освітою, однозначно людина має бути керівником якогось рангу, це має бути авторитетна людина в районі, це має бути людина, яка отримує в першу чергу більшість підтримки, я буду бачити, мешканців району. І саме основне, коли я буду розуміти, що ця людина бачить конкретно, як працювати. Тобто ситуативно, що це сьогодні комусь вигідно в розрізі виборів 2015 року, як зараз це модно звучить, що посада є якимось адмінресурсом. Я думаю, що все-таки вибори в місцеві ради будуть відбуватись паралельно вже по новому закону, якщо відбудуться зміни до Конституції, буде децентралізація. Тому моя ціль – обирати таких людей, які при обранні головами райвиконкомів будуть не по політичних якихось баченнях, а виключно по результатам господарської діяльності. Тобто основні критерії, я вам ще раз говорю, це є освіта, фаховість, підтримка мешканців району.
Буде сформована експертна комісія при головуванні самого Олега Гончарука. Будуть прийматись пропозиції щодо майбутніх кандидатур і, звичайно, проводитимуться слухання в кожному районі. Претенденти на посаду голови адміністрації повинні представити свою програмну концепцію щодо розвитку та керівництва району, який вони очолюватимуть.
Згідно статті 8 Закону України про місцеві державні адміністрації, голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду Президентом України за поданням Кабінету міністрів України. Кандидатури на посаду голів районних державних адміністрацій на розгляд Кабінету міністрів України вносяться головами відповідних обласних державних адміністрацій. На кожну посаду вноситься одна кандидатура.
З метою забезпечення прозорості та відкритості прийняття рішень мною ініціюється слухання щодо призначення голів районних державних адміністрацій.
Щодо призначення нових посадовців в районах, максимальний термін до 20 грудня. Новопризначені голови мають приступити до виконання своїх обов'язків. До цього часу жоден район не залишиться без голови адміністрації чи заступників, поки не будуть призначені нові посадовці. Зміни будуть і в нашому Тисменицькому районі. У першу чергу фаховість та здатність та бажання працювати. Такі умови висуває голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук до майбутніх очільників району.